Ні, тут нельзя, подальше туди.
Я це понимаю. Лучше заведи туди і там постав. Подальше від мін.
А ходить де можна?
Де камінь воно, то що була вода?
Ці ж камні знімати не можна, правильно?
Чого? Знімати?
Якщо я не помиляюсь, більше 5 метрів або 6 метрів рівень води вже впав. Це для нас, звісно, критично, і ті насосні станції, які стояли на берегу, не мають можливості закачувати воду. Вода відійшла де коли там на 1000 метрів, десь до 2 кілометрів від берегів відійшла вода. Дуже критично, дуже це екологічна така катастрофа, яка не знала Україна такої, ніколи не бачили, і це дуже велика катастрофа для всієї території України.
Бутильовану привезли, роздають людям і розвозять технічну по заявкам, навіть по домашнім колодязям.
Ми попросили. Хто не може прийти, ми розвеземо їм. За допомогою депутатів, поліція допомагає нам. Три чоловіка, що
Ми даємо тільки бабушкам. Все, берете дві. Тільки бабушкам. Сергій Владимирович. Що ми вирішували сьогодні? А я поїхала.
Кому її віддавати ту воду?
Поліція.
Це водичко, питна водичка вам
Зараз. Як з водою?
Старенькі та живі, не видумуйте. Так що
Вона впала, оце заболіла давлення. Набрали повну басейн.
Да, у меня бассейн 4 куба. 4 куба наливаем сюда.
А як ви наливаєте?
Ну вот, включаю. Оп, осторожно. Все. 4 куба, да, ну это опять, ну на месяц максимум. Не помыться, ничего. Вот такой вот.
Що у вас з водою? Ми їздимо, знімаємо.
Ситуація, це погано, що матюкатися не можна. Хренова ситуація. Да. Та й все. Пішли. Ось один, ось другий, тут і сиплеться, ну нічого. І миємося, ось стираю отак у мисочках. А що робити? Отак. І в кастрюлях, і в баночках вода, і кров. Оце так собираємо. Ну, в басейні куба два. А може півтора.
Наскільки хватить?
Ну, якщо економить, нас четверо, то не знаю. А що лайся, а що робить? Легше отак.
Там мого чоловіка, його вже, правда, немає, його сестра живе у...
Дзвонимо, це ж Нінка дзвонила. Іра, нас бомблять. Що ви, тьотя Ніна?
Да, у куті
жили. А, в куті, як затопило.
І я у куті родилася.
Куди вам поставити водичку?
Сенсація. Водичку привезти.
Куди вам поставити? Вам?
Така у нас механізація. З 30-го року у мене. Як це воно шуміло, ми ридалися. Це воно так різко уходить, уходить. Такий шум був у селі. Оце шуміло було. Коротше.